Починаєте втілювати це бажання в життя, то ця енергія йде на страждання. Пам'ятайте, якщо ви не працюєте над бажаннями, енергія все рівно виділилася, вона мусить кудись подітися. Вона буде йти на фонову тривогу, на якісь переживання, так? Чому так? Тому що ми перестаємо, ми захотіли, забоялися, бо думаємо, бо бувають і масштабні бажання, так? Забоялися і сидимо, чекаємо. Ну, як маленькі діти, знаєте, сидимо, чекаємо, поки щось там, щось станеться, щось зміниться, так? Щось прийде. А в дорослій позиції ми кайфуємо від процесу здійснення бажань. Ми отримуємо задоволення від наших дій. Ми хочемо цього результату, ми його так в фокусі тримаємо, але весь потенціал ми даємо на процес. Тому що життя – це процес, і здійснення бажань – це теж процес.